В Ужгородській школі мистецтв перші уроки у новому навчальному році. Діти тут вчаться із шести років. Навантаження відповідно до віку і можливостей. Сьогоднішнє завдання для юних художників символічне – показати патріотичний першовересневий Ужгород.
Ужгород сьогодні інший. Сьогодні повно дітей йде в вишиванках, з віночками, з квітами, з кульками, стрічками. Це робить якийсь неймовірний настрій. Якщо сьогодні не зробити це ескізом, не захопити, то через тиждень говорити про цю тему буде марно. А так вони можуть за цей тиждень-два от з цього ескіза до Дня міста зробити цікаві, гарні, яскраві роботи.
Часто ці роботи перемагають не лише в обласних, а й міжнародних творчих першостях. Малюнок одинадцятирічної Богдани став найкращим у конкурсі «Школа майбутнього». Уже четвертого вересня дівчина їхатиме на нагородження до Чехії.
Майбутнього. Ну і над цим я працювала десь два тижні. Я намалювала велику школу. Е, Посередині були ніби сходи. Е, З двох боків, е, так як у супермаркетах двохповерхових, такі, ну, як трактор.
Самі дітки впевнені, ця практика згодиться у майбутньому. Дев'ятирічна Настя у школі мистецтв вчиться вже третій рік. Не пропускає жодного заняття. Планує своє майбутнє пов'язати саме із творчістю.
Ну, в майбутньому може знадобитися те, що я можу стати художником, наприклад, е, або вчителем якимось художником.
Охочих вчитися у школі мистецтв цьогоріч багато – уже дев'ятсот тридцять чотири учні. Не вплинуло на кількість і можливе підвищення оплати за навчання.
І якщо і буде повищення, то це буде гривень на п'ять-десять. Щоб це дійсно не вдарило по кишені нашим батькам, щоб наші діти могли в тому ж обсязі приходити і вчитися, які, які у нас були пільги на сьогоднішній день, вони будуть і надалі.
Рішення про підняття цін на навчання у школі мистецтв розглянуть на засіданні Ужгородського міськвиконкому уже третього вересня. Але викладачі запевняють, на бажання навчатися це вплине мінімально.